Залишили мене близькі мої, і знайомі мої забули мене. Почуття самотності стало однією з проблем наших днів. Сучасні засоби зв'язку мали б її назавжди вирішити. Але ні мобільні телефони, ні інтернет, ні швидкісні види транспорту, ні авіасполучення так і не спромоглися повністю вирішити цю проблему. Люди сьогодні так само залишаються самотніми. Але біблійний вірш із книги Йова говорить: «І що той чоловік, щоб його цінувати і звертати на нього увагу твою?» Великий Бог, який створив мільйони світів, мільярди планет, трильйони живих істот, пам'ятає про кожну людину. Більше того, Він послав свого улюбленого Сина, щоб пробачати нас і прийняти знову у небесну сім'ю. Чи змінює це розуміння нашого життя? Чи захоплює нас Його любов і жертва, принесена заради нас? Чи стаємо ми Його вірними послідовниками? Серед байдужості цього світу пам'ятаємо, що ми не самотні. Є той, кому ми завжди потрібні і для кого ми ніколи не будемо байдужі. Амінь.